Вітання! Трохи раніше я випускала відео про кацапомовний переклад Дон Кіхота, котрий ще в вісімдесятих роках виходив під час існування Сири-Сири. Так от, нещодавно, нещодавно придбала собі українське видання Дон Кіхота від А-ба-ба-га-ла-маги. Ну, А-ба-ба-га-ла-мага то взагалі любов, бо Гаррі Поттер, Локвуд і Ко, ну, реально класне видавництво, тобто А-ба-ба-га-ла-мага то любов на все життя. Так от, чисто з цікавості, я чисто з цікавості, чисто з цікавості, ну, перевірила, якби один і той самий уривок в нашому любому українському виданні, в нашому любому українському перекладі від нашого любого видавництва А-ба-ба-га-ла-мага і в кацапомовному. В принципі, на це я і розраховувала, це я і очікувала, але я сідіко вибачею, я сідіко вибачею, але якого гера, якого біса кацапський перевод то його аж пашіє імперськістю, початок того ж Дон Кіхота аж пашіє імперськістю, тута, тут той самий переклад, той, сам, ну, той самий твір, той самий курча мать уривок, але немає натяку на імперськість. Ні, я чудово розумію, що імперськість характерна не для нас, не для української мови, не для громадян і жителів України. Ні, для української мови імперськість взагалі не характерна, на відміну від бісової кацапні. Але курча мать порівняла той самий уривок спочатку, спочатку порівняла той самий уривок в українському, ось в фіолетовій книжці, і в тому кацапомовному перекладі в зеленій обкладинці. Так от, твір один і той самий, автор один і той самий, курча мать. Два різні переклади, дві різні мови. Ладно, мова і язик, добре. Е, тако. Таке відчуття, ніби це, то взагалі дві різні книги. Це умовно як Гаррі Поттер і Шерлок Голмс. Не знаю, Володар Перснів і не знаю, там Тес Геррітсен хірург. Це взагалі сприймається як два різні твори. Співпадіння чи все-таки збіг? Співпадіння чи все-таки збіг? Ні, я на це розраховувала, я це очікувала, але Ай, Боже. Тому ось чому я якби, ну, віддаю перевагу українському перекладу. Та україномовна, україномовна літра, то one love. Тобто це і українська літра, і українські переклади літри, але україномовне, бо наші переклади, наші дубляжі, вот это, це просто саме серденько, саме серденько, що є, то є. Тому наші перекладачі, наші локалізатори, адаптатори, ну, вони в рази краще, у них в рази краще вдається впоратися зі своїм завданням, зі своєю задачею. Плюс, ну, там цікаво, добре, вони не коверкають оригінал, як то було з Гаррі Поттером, от це в нашому перекладі і в кацапському, вибачте мене. Тут дві великі різниці, якби. Боже, я одна пам'ятаю те шоу по ТБ, я одна пам'ятаю холєру то, то шоу по ТБ. Так от, якщо ви, якщо ви трясся вашій матері, пам'ятаєте те шоу, ласкаво прошу в коментарі. Якщо ви настільки ж стара баба, яка згадує, як вона була дівкою, і тоді пишіть в коментарі, що ви то пам'ятаєте. І холєра, може, то дивилися, і то ж нам нравилось. Так от, просто сразу кажу, з, з цікавості, знайдіть уривок цього ж Дон Кіхота, от в Абаба-Галамагівському виданні, наприклад, ну, думаю, там ще від якихось ще видавництв є. Так от, знайдіть переклад або Дон Кіхота український і кацапський, і ті самі уривки в українському і в кацапському порівняйте. Так. Що до, так, задля цікавості, так, задля, щоб, задля того, щоб зайве пересвідчитись у тому, що кацапня то типові імперці. Бо що є, то є. І саме прикольне, вони ж ну, не мають жодних підстав на те. Добре, у нас є Great Britain, добре, але добре, ну, але я хоча б з історичного контексту можу зрозуміти, чого Great Britain такі імперці. То, що там Іспанія, наприклад, теж була Іспанська імперія, гаразд. То я ще хоча б можу зрозуміти. А болотостанці, а болотостанці, які в них підстави? Ніц нема. Але чогось імперськістю аж пашіє. Гадки не маю чого і розбиратися не хоче. Тому, будь ласка, донатьте на З С У, підтримуйте наші Збройні Сили України, бо від них залежить наше виживання. Дякую вам за увагу і хай щастить! Па-па!